Цей банер із написом «Свободу політв'язням» запустили в небо над контрольним пунктом в'їзду-виїзду Каланчак на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Як розповів співорганізатор акції Ісмаїл Рамазанов, сам колишній політв'язень Кремля, це полотно розміром зі шкільну спортивну залу. Його пошили в Краматорську.
Потім цей банер нам передали в Київ, де ми дванадцятого грудня провели акцію «Перформанс». Ми надали таку можливість всім, хто був тоді на цьому перформансі, на Алеї Небесної Сотні, в серці нашої країни, на Майдані. Ми дали, надали кожному маркер, щоб і, і прізвище нашого політв'язня. Кожен міг залишити поруч з прізвищем нашого політв'язня якісь свої побажання йому.
Ісмаїл Рамазанов говорить, був здивований тим, наскільки охоче перехожі брали участь у цій акції та писали щирі побажання свободи та здоров'я незнайомим людям. На восьмому році окупації півострова, за словами чоловіка, є майже сто тридцять кримчан, політв'язнів Кремля, і лише недавно пройшло перше читання закону на їх підтримку. Киянка Анна Ейсмонт говорить, така увага всієї України дуже важлива для політв'язнів.
Багато хто вже відправлений на сроки в Ростов, і вони вже в Росії там на дуже великі терміни. Тому ми хотіли б символічно от з Києва, з Алеї Небесної Сотні, всіх, щоб показати, що скільки було втрачено, скільки взагалі і яка ціна людського життя.
Ісмаїл Рамазанов говорить, зараз банер запускають у небо жителі Києва, Криму, Сходу та Півдня України. Організатори сподіваються, що в майбутньому цей прапор буде на почесному місці музею деокупації Криму. Нагадаємо, банер розміром дев'ять на шістнадцять метрів створили волонтери та учні шкіл Краматорська. На білу основу витратили дев'яносто шість метрів тканини, на червоні літери – близько п'ятдесяти. Ольга Ляшок, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.